Урок «Я досліджую світ». Продовжуємо розглядати різноманітність тварин у природі. Птахи. Посміхнімось у відповідь сонечку та висловимо впевненість у своїх знаннях. У мене все вийде добре на уроці. Я впораюся з будь-яким завданням. У мене буде гарний настрій. Повторіть це собі декілька разів. Проведіть програму «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі самостійно. Не забувайте тиснути на паузу. Розгляньте, будь ласка, різних птахів. Що в них спільного, а чим вони відрізняються? Дивіться, які різні птахи, які вони всі красиві. Розглянемо для початку будову птаха. В підручнику сімдесята сторінка. Голова, дзьоб, тулуб, крила, хвіст, лапи. Це загальна будова для всіх птахів. А також пір'я. Погляньте, яке воно. Тут вам позначений намальований птах. Особливість птахів у тому, що тіло їхнє вкрите пір'ям. У них є крила, проте не всі вони літають. Птахи висиджують своїх пташенят з яєць. Вони будують свої гнізда у дуже різних місцях. Чимало лісових птахів облаштовують свої гнізда в дуплах. Погляньте уважно на фотографії, які красиві. Є птахи, які будують гнізда на землі. Зазвичай це журавлі, солов'ї, перепелиці чи жайворонки. Маленька цікавинка. Зозуля не висиджує своїх пташенят, а підкидає свої яйця в чужі гнізда. Зозулине яйце має вагу близько трьох грамів, тоді як у птахів її розмірів вага яйця становить п'ятнадцять грамів. І не тільки за розміром і формою, а й за кольором воно схоже на яйце тієї пташки, в гніздо якої зозуля підкладає своє яйце.
Як ви гадаєте, чи всі птахи літають? Як уже було раніше сказано, ні. А що ви знаєте про зображеного птаха на малюнку? Це пінгвін, погляньте, у нього є крила, але ця пташка, на жаль, не літає. Але їй воно й не потрібно. А який ще птах не літає? Страус, погляньте. Це також птах, достатньо велика пташка, у нього великі яйця. Але ця пташка, хоч має крила, та не літає, але швидко бігає. Погляньте уважно на картинки, які із зображених птахів є у вашому довкіллі. Всі, так, ми всі цих птахів бачили з вами. Які з них залишаються зимувати, а які відлітають у теплі краї? Трошки відпочинемо і повернемось до теми уроку.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюєм, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюєм, раз, два, три, раз, два, три.
Відпочили? Молодці! Давайте обговоримо такі питання. А чи є потреба підгодовувати птахів узимку? Згадайте. Не всі птахи відлітають у теплі краї взимку. І зазвичай їм взимку мало їжі. Навіть у нас у школі є годівнички. Вони для того, щоб підгодовувати птахів. Адже як їм важко знайти їжу самостійно. А як ви допомагаєте птахам пережити холоди? Можливо, у вас також є якась годівничка? Розкажіть, а які співочі птахи можуть жити у вашому домі? Папуга, правда? Чи важко за ними доглядати? Може, ще якісь птахи можуть жити у вашому домі? Повернемось до цікавинок. Імператорські пінгвіни гнізда не будують, але їхні пташенята не відчувають незручності в холоднечу. Перший час пташеня перебуває то з одним, то з іншим батьком, а коли підросте, то переходить у свої рідні пінгвінячі ясла, де благополучно дорослішає, опікуваний дорослими птахами. Погляньте, як цікаво! Який у них уклад життя, дітки, правда? А й справді, пінгвіни дуже розумні. У них навіть є пінгвінячі ясла. Тобто обирається один птах або декілька птахів, які слідкують за всім виводком. До речі, погляньте на дорослих пінгвінів і на маленького. Ось такий маленький та пухнастий пінгвін виросте в ось такого великого. Пташина Вікторина. Давайте спробуємо з вами вгадати пташку. Кожен заслухається співом цього малесенького сіренького співака. Це соловей, правильно. Стукіт цього строкатого птаха ми можемо чути цілий рік. Який птах невпинно стукає? Дятел, вірно. Ця пташка не має свого гнізда і підкидає яйця в гнізда інших птахів. Зозуля, правильно. У підручнику є для вас робота. Сторінка сімдесят. Прочитайте в підручнику про бджолоїдку. Тисніть на паузу та зробіть це самостійно.
Оберіть правильні продовження речень. Тіло птахів укрите лускою чи пір'ям? Пір'ям, правильно. Птахів, які увесь рік живуть у нас, називають перелітними чи осілими? Осілими, вірно, вони не перелітають нікуди. А птахи, які прилітають до нас навесні, називають перелітними, вірно. Відгадайте загадку. В червоних чоботях, в білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. Лелека, вірно. Запам'ятайте, відпочиваючи в лісі, на луках, біля водойм, не роби природі шкоди. Не знищуйте гнізда птахів та не лякайте звірят. Адже це їхнє маленьке життя. Запах людини може нашкодити диким тваринам, і малюки стануть легкою здобиччю для хижаків. Дикі тварини мають жити природним життям. Інакше вони просто змушені загинути. Домашнє завдання таке – сторінку сімдесят читати і переказувати. Тож можемо зробити невеличкий висновок. Птахи – дбайливі батьки. Вони піклуються про своїх пташенят, годують їх, захищають від ворогів та навчають літати. До речі, хто не зрозумів, на цьому фото зображена дика качка разом зі своїми маленькими каченятами, які під нею сховалися. Дякую всім урок. До побачення!